Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні у нашій програмі ми дізнаємось більше про творчий процес поетеси Лариси Рукавець, про її джерела натхнення та особисті погляди на життя, а також про те, як поезія збірки «Бажаю вам» може впливати на читачів і надихати їх у їхньому власному житті. Сьогодні в нашій студії поетеса, авторка пісень, членкиня театру авторської пісні Лариса Рукавець. Вітаю, пані Лариса.
Взаємно вітаю.
Вийшла ваша нова збірка, так? Але, я так розумію, ви взяли з собою ще свої збірки і нас з ними познайомите сьогодні.
Так, я хочу нагадати просто.
Так.
Перша збірка моя «Цвіте терен», друга патріотична «Героїв пам'ятайте», третя «Життєві грані», четверта «Бузковий рай», навіть не вміщається в руці. Потім вийшов мій авторський пісень «Від серця до ну, збірка моїх авторських пісень «Від серця до серця». І ось нарешті дуже вона довго виходила, книжка, яка називається «Збірка поезії «Бажаю вам». Чому «Бажаю вам»? Ну, ви знаєте, багато таких віршів, що я ось хочу бажати, бажати людям, щось дарувати, щось позитивне, щось, якісь поради давати. Ну, і також багато пишу привітань, мене просять на день народження.
Угу.
Да. Ну, і ось я вирішила назвати цю збірочку «Бажаю вам».
Так, а як взагалі виникла сама ідея от написання цієї збірки?
Ось. Ну, ідея, знаєте, я пишу вірші, вони у мене накопичуються, накопичуються. Як ви бачите, що це вже не перша збірочка. Якось пішло воно, пішло з першої збірочки, і так воно <laughs> йде, йде далі. Тому назва така «Бажаю вам».
Так, а які почуття і емоції надихали вас от в цей момент, коли ви створювали?
Ну, знаєте, я ж вам кажу, вони збираються. Почуття і емоції, це навіть назва така. Я ж кажу, що хочеться людям щось таке добре дарувати, гарні емоції. Я навіть згадала ось у цій збірочці, ви запитали, в цій збірочці «Життєві грані». Колись ну, проснулася в такому гарному настрої і написала, ось якраз у нас стоїть стакан води. І ось я вранці випиваю цей стакан води, і спочатку я покриваю долонькою і читаю там слова, які написала в дуже-дуже гарному настрої, і вирішила подарувати ці слова всім людям. Тому саме в цій збірочці найперший вірш «Заряд води». Так він називається, «Заряд води».
Я так розумію, натхнення може прийти в будь-який момент.
Тому, да, в будь-який момент. Тому ви задали таке питання, і я Глянула на той стакан води <laughs> і зразу згадала. Так що при будь-яких ситуаціях бачиш людину, щось хочеш їй сказати, щось побажати. Ну, багато на день народження. Це так якось.
Угу. Пані Лариса, а які вірші от із збірки «Бажаю вам» от, ну, особливо близькі вам?
Ну, як сказати, кожен вірш він по-особому. Ну, давайте я зачитаю. Ну, дивіться, хочу сказати, що, по-перше, допомога була від Мефедовського Сергія Івановича, ми з ним познайомилися, зараз воно все зав'яжеться, в місті Одеса. Всі збірочки я свої надсилала саме на цей конкурс «Українська мова, мова єднання», який знаходиться в Одесі. Ось там засновник Юрій Работін, заслужений журналіст. І хочу сказати такі слова, що на основі оцих книжечок, що ми всі надсилаємо, да, хто ну, прозу, хто вірші, і ось створилося таке, ну, багато таких книжок. І було створено таку народну бібліотеку в Україні, вона дуже унікальна. Ну, тобто на основі оцих публікацій, всіх, що ми... Ну, і ця народна бібліотека саме при цьому офісі в Одесі, спілка журналістів. Ну, багато можна що розказати, розповідати. Завжди нас запрошували в кінці серпня.
Угу.
В кінці серпня, а зараз ви бачите, який час. І ось я якось навіть трішечки за своїми, знаєте, справами творчими, я якось навіть забула, що я надіслала туди книжку. Я сьогодні, коли до вас я збиралася, я зателефонувала і говорю, а що там я надсилала ну, свою збірочку «Бажаю вам». Ну, і вони мені повідомили, що я вже сьомий раз лауреат цього конкурсу, і запросили мене в місто Одесу.
Угу.
Буквально ось на днях, значить, 12-го я повинна взяти білет, там буде 13-го, 14-го і 15-го. Тобто вже ми і не чекали, розумієте, такий час, але вирішили там трішечки зібрати людей, тому що, да.
Ну, це дуже чудово, тому що я вважаю, що поезія в будь-які часи і, звичайно, їхати, представляти славне місто Кривий Ріг.
Я вважаю, треба їхати. Да. Так, я думаю, що не кожного року, ну, можна випустити якусь збірку чи якийсь пісенник. Я думаю, ну, я повинна просто їхати туди. Хоча були якісь інші, ну, справи, але вирішила їхати.
Ну, і там же ж диплом буде вручатися, там дуже багато, ну, не буду, добре, не буду наперед забігати, я просто сказала, що я сьогодні зателефонувала, мені сказали, що я сьомий раз лауреат, диплома у мене ще немає, тому що будуть тільки збиратися люди.
Угу.
Це і ви мене питали.
Так, ми повернемось так до теми.
Угу.
Особливо близький вірш.
Ну, я не скажу особливо близькі. Я, наприклад, думала так, розповідаю вам зараз про конкурс, про цей.
Угу.
І так як я розповідаю про конкурс, я ось таку закладочку тут зробила. Вірш поезія. Тому якось раз збірка поезії, <laughs> значить і вірш такий поезія.
Будь ласка.
Вона, мов квітка весняна, казкова, справжня, довголітня, у серці і в душі вона, і відкривається, і квітне, мов коло стиглого зерна, стебло й коріння вона має, на труд і подвиги вона в часи найважчі надихає, дає і світло, і добро, і самовіддано лікує. Отож, мерщій бери перо, успішний той, хто ризикує. Ось такий написав ще про поезію.
Дуже гарно. Я так розумію, це ви віддали шану поезії, так?
Да, поезії саме, ну, ми ж надсилаємо туди свої роботи. Ну, ще декілька можна, да, зачитати, чи що?
Можна, так, звичайно, пані Ларисо.
Бо я так зробила закладинку. Ну, вони в мене такі невеличкі, але...
А де можна придбати збірку?
А, так, збірку можна <laughs> придбати у мене, тому що навіть не весь тираж мені надіслали.
І чи можна її придбати?
Я ж, вона так довго виходила, надіслали тільки 50 штук. Ще 150 буде надсилатися.
Угу.
Тому придбати можна, ну, можу сказати, що познайомитися з моїми піснями авторськими, з моїми віршами деякими можна зайти на YouTube, набрати Лариса Рукавець без м'якого знаку. І там ви можете побачити, а у Фейсбуці є мій номер телефону. Будь ласка, хто хоче придбати, телефонуйте, договоримося, зустрінемося.
І особисто у авторки і придбати.
І особисто з моїм підписом, да, тому що багато просять, підпишіть, будь ласка, ну, ось так, <laughs> якось так, да. Ще хочу сказати пару слів, якщо можна.
Звичайно.
Може, є такі люди, які зможуть допомогти. Наприклад, я збираюся зараз, ну, працюю над випуском пісенника, і хотілося б побільше їх випустити, тому що буваю на різних заходах і просто хочеться дарувати, дарувати, щоб я могла, якщо хтось мене підтримає матеріально у цьому випуску. Мені просто хочеться дарувати людям. Ну, ось так <laughs> сказала пару слів, да.
Ну, я думаю, що, можливо, хтось і відгукнеться.
Ну, да. Є такі люди, які можуть, ну, матеріально допомогти. Я ще хочу так сказати.
Завдяки нашим воїнам, захисникам, ми зараз і ми пишемо, і співаємо, і пісні складаємо. Тому всім воїнам, захисникам уклін за те, що вони захищають нашу Україну, за те, що захищають матерів, сім'ї наші. А ми робимо свою роботу творчу. Ми також для них пишемо, співаємо пісні. Ось, наприклад, завтра буде захід, не буду говорити, де він буде проходити, знаєте, з яких причин.
За мір безпеки, так, звичайно.
Да, да, безпеки, тому ну, хто побачить, той побачить. Особисто там буду виконувати 3-4 пісні. Потім, що хочу сказати, це буде завтра. Сама не знаю, ну, можуть і відмінити, а може, я не знаю. Ну, поки що нічого. А післязавтра, 10 числа, я подавала свої три роботи на арт-культуру. І ось навіть виписали їх. Три номінації на арт-культуру. «Моя мала батьківщина» – одна номінація, друга номінація «Україна у війні» і третя «З Україною у серці». І ось 10 числа прошлого року це було 2 серпня, от, а цього року ось трішечки пізніше також мені зателефонували, я не була в місті, я була в місті Дніпро. І ось мені зателефонували і сказали: Лариса Андріївна, 10 числа ми вас чекаємо з настроєм, в гарному костюмі, будете читати всі свої три номінації. Хоча того разу наші вірші читали актори театру. Ну, так, то й так.
Написані вами, так? Я так розумію?
Так, да. Там марафон був «Нескорені».
Ага, а в цьому році вже саме автори, так?
А в цьому році, да, сказали, що ми самі, не знаю як, можливо, вони відібрали, а можливо, вони, я не знаю, там, мабуть, багато учасників. Може, мене відібрали, я нічого не знаю, я буду <laughs> 10 числа.
Ну, 10-го, я думаю, що ми все дізнаємось, і ви дізнаємось, ми все дізнаємось, так.
Да. Так, все одно буде ваша передача, щось будуть розказувати за цю подію. Ну, ось якось все. Я ж говорю, у мене плани змінюються і змінюються, я не знаю, вже, мабуть, не по днях, а, мабуть, по годинах. Ось я сьогодні думала одне робити з понеділка, а тут раз і подзвонили, сказали, запрошуємо на Одесу. Дуже приємно, дуже приємно.
Так, а до речі, про збірку. Ви сказали, що дуже довго вона виходила.
Так.
А чому?
Ви знаєте, якось так оце закрутилося, оці прильоти, Закривалась типографія, потім типографія в інше місце, ну, переїжджала. І ось воно якось одне до одного, одне до одного. Вона вже була готова, вже давно була готова. Ну, от якісь отакі, знаєте, дрібнички, і все воно перебивало. Потім типографія не могла багато часів працювати. На якісь години вони виходили. Ну, потім ви ж знаєте, що сирени спускалися, ці ж сховища. І тому цей процес якось він тормозився. <laughs>
Але все ж таки вже збірка готова.
Да. Пам'ятаєте, ми тільки з вами переговорили, ви говорили, <laughs> Лариса, тільки вийде ваша збірка, повідомте. І тут, я не знаю, коли я у вас була, я недавно була у вас на ефірі. Ну, буквально.
До Дня Незалежності.
Так, і ще виконувалась там пісня в кінці «Україна, ти єдина», якраз в тему.
Так.
Ну, ось скільки ж тут пройшло? Ну, зовсім нічого. Ну, так вийшло, що <laughs> вислали мені збірку.
Ну, це ж дуже чудово. Пані Лариса, ну, на жаль, час обмежений у нас, так?
Так, ну.
І, можливо, ще один...
А я ще ж хотіла вам <laughs> сказати за дипломи. Значить, скільки тут днів пройшло, я вже так не буду говорити, я скажу тільки за цей, дуже люблю цей конкурс, і оце за цей час 3, 4, 5 дипломів.
5 дипломів.
Да, 5 дипломів, да.
Це вражає. Ми з вами, як тільки зустрічаємось, у вас нові дипломи.
Це <laughs> 5 дипломів, да. Я вже не буду їх називати, всі перші премії. І тут, то, що я вам говорила, велич таланту, гран-прі, ось гран-прі. Ось такий, те, що я вам повідомляла, гран-прі.
Угу.
<laughs> Так що,
Ну, я вас вітаю від щирого серця, тому що от кожного разу ми з вами зустрічаємось і...
да, тому так. Ну, я хочу сказати, що, повторюся, це благодійний конкурс «Динаміка успіху» і засновники Дмитро Мельник і Сергій Слісаренко. Більше багато не буду говорити, що у нас уже час, да, спливає, да?
Так, у нас, і я хотів би, щоб ви ще зачитали, може, один, і цим ми завершимо наше інтерв'ю.
А, добре. А ще я хочу сказати, що за Мефодовського сказала, що допомагав у випуску. І ще допомагала мені моя двоюрідна сестра Юлія Бас і її чоловік Олександр Бас. На жаль, виходила вона дуже довго, і моєї сестрички вже нема на цьому білому світі, але свою збірочку я подарувала її чоловікові. Тобто, як пам'ять, що вони допомагали мені. І ще сьогодні свято Пресвятої Богородиці. Я казала, що уклін нашим воїнам-захисникам, і хай ця Богородиця охороняє життя кожного солдата. Ну, так як і нас, кожної людини, тому що у нас в місті теж буває неспокійно. Скільки в нас часу, Олександр?
У нас вже взагалі його немає, пані Лариса.
Давайте тоді я прочитаю.
Так. Так, будь ласка.
Я хочу, щоб мої вірші були всім людям до душі, щоб свято в серці вирувало, та щастя не було замало, щоб вірш мій настрій задавав, натхнення й сили задавав, серця щоб холод не скував, щоб промінь сонця зігрівав. Було тепла, щоб досхочу, я вірш любов'ю збагачу, щоб настрій був, як навесні, в свята, у будні й вихідні. Ось таке побажання тоді.
Чудово. І чудове завершення нашого інтерв'ю. Я дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, і вітаю вас з виходом чергової збірки.
Дякую. Дякую за запрошення.
А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була поетеса, авторка пісень, членкиня театру авторської пісні Лариса Рукавець. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.